19 квітня 2023 року, коли весь світ вітається Христос Воскрес, бо пасхальні свята, помирає 266-й Папа Римський Франциск, який вже війшов в історію, безумовно, як непересічна особистість, папа-реформатор, який багато що змінив всередині церкви, що для багатьох звичайних людей невідомо, але більш відомий став своїми неоднозначними заявами і рішеннями, наприклад, щодо ЛГБТ-спільноти або щодо війни в Україні. Безумовно, він зробив церкву більш популярною і впливовою, але і поглибив протистояння в церкві, католицькій церкві двох таборів – традиціоналістів та прогресивістів. Сам він відносився до прогресивного крила, або його відносили. І от ці два табори будуть змагатися за кандидатуру нового папи. І він визначить або продовження тої ж стратегії політики, або розворот церкви. Але тоді вона буде більше в руслі сучасних змін в політиці світовій, особливо в Сполучених Штатах, до правих таких консервативних ідей. І це вплине на те, як будуть актуально розвиватись пророцтва Біблії, які говорять про історію саме Римо-католицької церкви і її вплив на світ. Цікаві часи, в які живемо, цікаво їх дослідити, проаналізувати, оцінити, зробити висновки.